Мільйони кривавих жертв, знищені й поруйновані цілі міста, масовий терор та розправи. Ось така справжня суть комуністичної утопії. Через повне пекло пролетарські лідери з родин так званих класових ворогів вели цілі маси простого люду до примарного щасливого майбутнього, в якому не буде бідності, де кожен матиме за потреби і відпрацьовуватиме за можливості. Божевільна і відверто антинаукова ідеологія запанувала над Україною та багатьма іншими народами на більше ніж сімдесят років.
Але абсолютно те саме могло чекати на більшість країн Європи. Вітаю! Я Максим Кірсанов, викладач історії, і це мій YouTube канал. І в цьому відео, як ви вже встигли здогадатися із тизеру, ми поговоримо про те, як комуністи намагалися невдало захопити владу на початку ХХ століття у деяких країнах Європи. В цьому відео я розповім вам, чому комуністам не вдалося заволодіти владою в Угорщині, Німеччині та Словаччині. Тож, перед тим, як ми почнемо, не забувайте підписуватися на мій канал, а також ставте вподобайки цьому відео. Ну і, звичайно, діліться в коментарях своєю думкою стосовно того, чи комунізм це добре, чи погано. Тож, поїхали!
Далеке дев'ятнадцяте століття. Над Європою та Америкою велично стоять труби величезних заводів та фабрик, дим з яких валує на міста, що невпинно зростають. Серед цього всього суспільство змінюється з аграрного на індустріальне, і переважна більшість людей розвинених країн вже не селяни, а робітники, котрі зранку до пізньої ночі трудяться на міфічно пузатого дядька-капіталіста, котрий за мізерну плату витискає всі соки з бідних людей, а потім продає виготовлену ними продукцію та сидить вечорами за теплим каміном та попиває дороге вино чи бренді. І ці нещасні робітники, котрі живуть в жахливих антисанітарних умовах, повинні своїми руками забезпечувати добробут свого власника-капіталіста.
Цей похмурий опис відображує передісторію появи комунізму, який буде вбивати всіх буржуїв без розбору.
Але в цілому, в той час, у дев'ятнадцятому столітті, Карл Маркс приблизно спостерігав за такими ж реаліями, як я описав за кадром. Звичайно, цей опис дещо перебільшений, але е, те, що робітники не мали достатньо соціального захисту, вони мусили працювати за мізерні гроші, це стало поштовхом до появи певних нових теорій, і робітництва тоді у світі ставало все більше, адже відбувалася активна індустріалізація. Тим часом Карл Маркс, Фрідріх Енгельс, дивлячись на це все, спробували спрогнозувати таке далеке, а можливо і не дуже, майбутнє, де не буде грошей, де всі будуть самі виробляти товари на заводах і фабриках, користуватися з, ни-, з цих товарів і не платити за них гроші. Ну і не буде, звісно, всіляких там власників заводів, що збагачуються на праці бідних робітників. Ну, як ми з вами розуміємо, цього не сталося. Ну, саме того, що хотів бачити Маркс, Ленін, Енгельс. Звісно, Маркс був, ну, без сарказму, можливо, хорошим економістом, як на той час. Проте сам же він у своїх працях говорив про те, що все тече, все змінюється. І сам же він говорив про те, що такий погляд не є одностайним. Ну от погодьтеся, в усі часи люди мріяли про якесь щасливе майбутнє, якесь легке, красиве життя. Ну це зрозуміло. Проте, коли це є в теорії, це, звісно, добре. І добре, коли якісь дивакуваті мрійники втілюють божевільні ідеї в життя з допомогою гуманних, продуманих і послідовних методів. Інша ж справа, коли ідеологія пропагує жорстокість, вбивства і знищення людей, які відрізняються якимось іншим або соціальним, або майновим становищем, або кольором шкіри, расовим походженням чи походженням взагалі. Так от, Європою одразу ж після Першої світової війни пронісся червоний кривавий привид комунізму із червоними прапорами. Тільки він не ніс якісь хороші ідеї, тому що не можуть бути хороші ідеї, реалізовані через масові цілеспрямовані вбивства людей всього лиш за те, що вони мають певне матеріальне чи майнове становище.
Отож, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. В Російській імперії починається революція. Частина комуністів, які іменували себе більшовиками, досі знаходилися в Женеві.
Очільники більшовицького крила цієї однієї комуністичної партії виїхали до Швейцарії, аби уникнути переслідувань з боку царського уряду. Коли цар зрікся з престолу, а влада змінилася, вони повернулися до Росії. Що найцікавіше, їх поверненню цілком могла сприяти Німеччина. Так як вони були підданими Російської імперії, Німеччина при появі хоча б одного з них на своїй території повинна була влаштувати арешт. Однак німецький уряд вирішує піти на зустріч Леніну і Троцькому. Їм забезпечують проїзд через територію Німеччини в опломбованому вагоні.
Запечатаний або опломбований вагон – це такий тип вагона, який закритий на вхід, вихід і, на, і типу, закритий від перевірок. Тобто ніхто не має права ні входити, ні виходити з того вагона, і перевіряти його теж ніхто не має права. Завдяки цьому Ленін і його кліка безперешкодно собі проїхалися територією Німеччини і потрапили до Росії. Ну і там влаштували потім переворот. Саме через цей факт і закрадається думка в багатьох істориків, мислителів чи будь-яких людей, що займаються вивченням цього історичного періоду, що тут щось не те, і що Німеччина була зацікавлена в тому, щоб сприяти переправленню Леніна і його соратників до Росії, аби дестабілізувати ситуацію. Існує така теорія, що нібито німці там поспілкувалися з Леніном і якби там його спеціально відправили в Росію дестабілізовувати ситуацію. Таким чином, нібито Російську імперію мали вивести із Першої світової війни. Але, е, так чи інакше, ця теорія остаточно не підтверджена і не спростована зараз, вона просто існує. З одного боку, це могло бути ймовірним, адже справді буквально менше ніж за рік Російська імперія дійсно вийшла повністю з Першої світової війни, навіть офіційно, адже більшовики підписали Брест-Литовський мирний договір з країнами Четверного Союзу, з якими воювала Російська імперія, і до цього союзу входила безпосередньо Німеччина.
двадцять п'ятого жовтня за старим стилем і сьомого листопада за новим більшовики на чолі з Леніним захоплюють владу в столиці Російської імперії Петрограді. І перші дні їхнього врядування починаються з цілковитого терору. Вони розправляються з політичними опонентами та починають встановлювати комунізм, аби всіх загнати до щасливого життя, звичайно, що в переносному сенсі.
Ленін і його оточення щиро вірять в те, що нарешті прийшов той омріяний час світової революції, коли не буде ні бідних, ні багатих, кожен працюватиме за можливості й отримуватиме за потреби.
І не існуватиме грошей, а буде всього лиш от виробництво і споживання без посередництва товарно-грошових відносин. Але вони не врахували, звісно, того факту, що на практиці це зовсім не працює. Я пам'ятаю, нещодавно прочитав таку історію, як один викладач вирішив провести експеримент. Коли студенти йому розказували про переваги соціалізму і комунізму теж, переваги майнової рівності, він запропонував такий експеримент студентам, що давайте ми зробимо так, типу, що оцінки будуть рівномірно розраховуватися на всю групу і в цілому будуть виставлятися в залежності від того, як справляється вся група, а не конкретно кожний. І якщо група вся працює на три, то всі отримають по три. Якщо група працює на п'ять, то всі отримають по п'ять. Спершу воно прекрасно працювало собі. Типу, люди старалися, отримала вся група п'ятірки, всі були щасливі, раді, але поступово їхня загальна оцінка почала скочуватись до трійки, потім до двійки. Ну і загалом в групі почали всі між собою сваритися, звинувачувати один одного, що от ти нічого не робиш, та ні, це ти нічого не робиш. І таким чином викладач показав їм всі переваги от того омріяного соціалізму. Тож, загалом і в реальності, коли більшовики проводили політику воєнного комунізму, так почало й спрацьовувати. Ну і далі в радянські часи все так і спрацювало. В цілому, тому що економіка Радянського Союзу просто хепнулася.
У перші роки перебування при владі комуністи запускають політику воєнного комунізму. Всі підприємства націоналізовуються, скасовується приватна власність, із селянських господарств намагаються утворювати комуни. І це виходить так собі. Крім того, для селян розподіляють так звану продрозкладку, а ще скасовують товарно-грошові відносини.
Тобто, по суті, гроші повністю забороняються. Така біда накрила всі країни, які захопили комуністи. Ну, а точніше, саме ті країни, що колись входили до складу Російської імперії. Це, окрім України, була ще Білорусь, Грузія і е, Кавказ. Ну і в цілому сама Росія, звісно.
І саме тоді стало зрозуміло, що щось зовсім не так, адже економічна ситуація не просто не покращувалася, вона стрімко погіршувалася. Ну і тим часом більшовики влаштовували розправи над ненависними буржуями, всіма, хто їм протистояв, хто не погоджувався з комуністичними ідеалами, тому що через терор вони хотіли провести народ до того самого омріяного щастя, а його, як виявилося, не було. Але це ще не все, тому що комуністи російські хотіли поширити свою комуністичну революцію як мінімум на всю Європу, ну, хоча б на східну. Тож пішли вони влаштовувати світову революцію ще й в інші країни, зокрема в Угорщину, Німеччину і Словаччину. Тож після такої прелюдії дуже довгої давайте поговоримо про те, як же комуністи намагалися там захопити владу і що ж врятувало від комунізму ці країни. Після того, як в Німеччині та Австро-Угорщині наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого і на початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років починаються революції, то комуняки, звичайно, теж намагаються не втратити свій шанс і піднімають там свої альтернативні революції, які провалюються, на щастя. Тож давайте поговоримо про те, як комуністи захопили владу в Угорщині. Так, там їм вдалося це зробити, але ненадовго.
Станом на кінець тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Угорщина входила до складу Австро-Угорської імперії. Вже восени величезна держава Габсбургів почала розпадатися унаслідок поразки у Першій світовій війні. У той же час, коли Відень припинив фактично контролювати всі свої території, відділилися західноукраїнські землі та створили ЗУНР. Тим часом незалежність здобула й сама Угорщина. Якраз у листопаді того ж року була створена Угорська комуністична партія. Перші тижні незалежності в угорців проходили серед політичної нестабільності та невизначеності. Жодна політична сила не могла тримати під контролем владу.
На території Угорщини тривало справжнє військове протистояння. І вже в березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року уряд на чолі з Дерішем Дерінкаї пішов у відставку. Замість нього до влади приходять соціал-демократи.
Саме завдяки ним комуністи зміцнюються та отримують спершу міністерські портфелі, а потім остаточно захоплюють владу. Але перед цим їх починають переслідувати та заарештовувати. Проте популістичні обіцянки комуністів дають їм величезну підтримку, і партія буквально в перші місяці свого існування там зростає просто в геометричній прогресії. Але люди ще не знали, що на них чекає потім.
Після першої спроби влаштувати збройні виступи лідери комуністів були арештовані. Однак через те, що уряд не міг контролювати ситуацію та налагодити соціально-економічні процеси в країні, червоні таки здобули владу.
І отримують вони владу фактично з рук президента Михая Карої. І, звісно, що ці соціал-демократи разом з комуністами, сформувавши уряд, беруть на себе всі політичні процеси в країні. І комуністи, користуючись такою класною нагодою, швидко влаштовують переворот, захоплюють владу і проголошують Угорську Радянську Республіку. В принципі, нічого нового, враховуючи те, як більшовики захоплювали владу у Петрограді в жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Якщо що, в жовтні це за юліанським календарем, а за григоріанським це було в листопаді.
Що найцікавіше, за подіями в Угорщині стояв російський слід, а саме слід більшовиків, російських більшовиків. Бела Кун, який потрапив під час Першої світової війни у полон до Росії, приєднався до комуністичного руху. Після перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він став впливовим більшовицьким діячем. За спеціальним завданням від Леніна він створив в Угорщині спершу крило ер ка пе бе, а потім і повноцінну угорську комуністичну партію.
І після того, як двадцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року була проголошена Радянська Республіка в Угорщині, комуністи звернулися за вказівками, ну, до кого б ви могли подумати, звісно, що до Леніна. Зокрема, сам Бела Кун, лідер комуністів, регулярно листувався з допомогою телеграм із лідером Великого Комінтерну. Що порадив Ленін Беллі Куну зробити? Ось це так цікаво звучить, Беллі Куну. Ну, зрештою, він порадив йому, увага, влаштувати червоний терор проти соціал-демократів. Прикиньте, тобто соціал-демократи допомагають їм прийти до влади, а потім отримують за це ще й червоний терор. Ну, якби просто політика.
А ще, окрім соціал-демократів, під червоний терор, звичайно, що повинні були потрапити ті самі буржуї ненависні, підприємці і всі, хто не згоден із світовою революцією. Ну і ще Ленін порадив захопити всі заводи і фабрики, забравши їх у державну власність, а також опанувати всі землі, оголосити їх державними та роздати їх селянам. Ну, звичайно, роздати селянам не у власність, а просто у користування. Ну, щоб можна було потім вдало забрати, як це зробили в С С С Р під час колективізації.
Наш історичний герой Бела так і зробив. Він взявся націоналізовувати абсолютно всі підприємства, а також відбирати землю у селян. А ще почав кривавий червоний терор. Замість якихось кроків з порятунку економіки держави після Першої світової війни комуністи продовжували обіцяти світле і щасливе майбутнє, тероризуючи простих угорців. Звісно, угорці цього терпіти не стали і масово почали піднімати збройні повстання.
Але Белі, звичайно, було глибоко начхати на те, що твориться навколо. Творився безлад, червоний терор, економічний занепад. Що в цей час може зробити радянська Угорщина? Давайте з вами разом подумаємо. Отож, один, два, три. Бінго! Правильно, напасти на Чехословаччину! І, звичайно, що Червона армія вже Угорщини кинулася воювати проти Чехословаччини. І навіть захопила в неї Словаччину, проголосила там у червні радянську владу і призначила свій маріонетковий уряд. Ну, в принципі, Белі Куну було в кого вчитись.
Країни Антанти не могли спостерігати такого нахабства і ввели війська до Угорщини задля підтримки опонентів комуністів. Вже влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року війська Антанти перерізали всі шляхи до столиці. Бела Кун втік, а шостого серпня офіційно припинила існувати Угорська Радянська Республіка.
Отож, разом з Угорською радянською державою була ліквідована й Словацька Радянська Республіка. Так угорці позбулися радянської червоної кривавої диктатури. І добре, що їх ніхто вже так, як комуністи, не кошмарив. Принаймні до тисяча дев'ятсот сорокових років після Другої світової війни, тому що там таки встановився комуністичний режим.
Звісно, угорцям від цього стало легше, але не набагато, тому що встановився інший диктаторський режим під проводом Міклоша Горті. І мусимо таки справедливо визнати, що Угорщина у Другій світовій війні приєдналася до протистояння на боці Гітлера. І сама ж Угорщина дуже активно підтримувала Голокост, і з її території до Освенцима регулярно приїжджали ешелони з євреями на знищення. Німеччині в сенсі комунізму пощастило дещо більше, адже там комуністи не змогли прийти до влади, але спробували. Звісно, там встановилася інша диктатура на чолі з Адольфом Гітлером. Проте, чим це закінчилося, і так всі добре знають. Отож, триває тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Німеччина вже не може стримувати фронт, а в самій Німеччині починається багато економічних, соціальних проблем. Люди просто не вивозять. І уже в жовтні-листопаді спалахує революція. Імператора Вільгельма другого скидають з престолу, встановлюють республіку, і вже представники цієї республіки підписують Комп'єнське перемир'я одинадцятого листопада. В Німеччині, звісно, ситуація після цього не стабілізувалася, навіть навпаки, погіршилася. І так тривало протягом осені, зими тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років. І вже в січні, користуючись цією, цією картиною, комуністи пробують захопити владу. Знаєте, насправді в мене складається враження, що скрізь, де починається голод, розруха, злидні, величезні соціальні проблеми, раптово з'являються бандити з червоними прапорами.
В січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року червоні на чолі з Карлом Лібкнехтом і Розою Люксембург вирішили, що вже пора брати владу у свої руки. Приводом до цього стала відставка Ейхгорна з посади поліцая президента. Вважаючи, що уряд ще доволі слабкий, частина комуністів виступила за те, щоб влаштувати переворот і захопити владу. Протягом п'ятого-дванадцятого січня тривали збройні повстання червоних та їх прихильників. Вони сподівалися на те, що армія перейде на їх бік.
Однак більшість військових залишилися вірними уряду. У перші ж дні Розу Люксембург та Карла Лібкнехта арештували на квартирі. Згодом вони були побиті та загинули за загадкових обставин. Їхні тіла знайшли в канаві. Так комуністична революція завершилася в Німеччині тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Незабаром після цього були проведені вибори до національних зборів, після чого була утворена Веймарська республіка.
Зрештою, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцятому роках комуністам не вдалося організувати світової революції, та й навіть не вдалося захопити владу в Угорщині та Німеччині. Проте марксистсько-ленінська ідеологія таки змогла себе, на превеликий жаль, показати на практиці, що виявилося аж у трьох масових голодах на території Радянського Союзу, масових беззаконнях, терорі, знищенні мільйонів людей, позбавлення власності і, звичайно, що приведення величезної частини людства до бідності, злиднів і розрухи. Особисто я до комунізму ставлюся дуже негативно, враховуючи всі ці факти. Ну, до речі, ще один факт. У такому щасливому і передовому, в лапках, Радянському Союзі електрика з'явилася в селах аж у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — шістдесятих роках, в той час, як уже у західному світі спокійно собі користувалися навіть посудомийними машинками. Тож, ось так. А те, як ви ставитеся до комунізму, як його сприймаєте, то пишіть обов'язково в коментарях, я почитаю, подивлюся, можливо, подискутую з вами, якщо матиму час, тому що я доволі сильно завантажений заняттями. Тож таке, таке. Тож, то й таке. Ну, а на цьому я з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте підтримати його вподобайкою, а також підписуйтеся на мій канал, адже це допомагає просуватися моїм відео. Тож, з вами, як завжди, був Максим Кірсанов. На все добре та до зустрічі у наступних відео.